Воно все тупо залагало. Дивись, я навіть нічого купити не можу. Я нажимаю кнопку, а воно тупо не купляється. І час не йде. Зато музика появилася. Ми вам дуже дякуємо. <laughs> Ми тут з музикою кайфуємо. О, фюз-машина. А я можу зайти? Я навіть фюз-машину не можу запустити. Ми поламали його. Все, дякую вам за увагу. Цей бігає на місці. О, відлагало ніби. Так, я можу піти в магазин і щось купити даже? Ні. <laughs> Не можу. <laughs> О, дивись, в мене появилася моя ділянка. А ну, може, я даже зможу взяти якісь кошти звідси, да? Що я понакупляв? Що відбувається? Це капець. <laughs> Що? Ні-ні-ні, я не хочу Годлі віддати. А в мене там Годлі є? KVC. Стань, будь ласка, KVC. Годлі. А де він? Magma. Вау! Які вони вогняні. Я в шоці. Оце він, напевно, Годлі, да? Самий класний? Ну да. KIWISSIMO. VILIN Time. <laughs> Дуже дякую. Ти теж класний. <laughs> У мене є 508 тисяч, і я можу купити ще одну ділянку. Каєв. Ну тоді давай поставимо якогось класного на цю ділянку, ні? Magma, да, вони всі тут палихають.